Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка знає, що український чиновник не здатен витягти зі шляпи навіть курча, проте здатен запхати туди мільйон готівкою і зникнути. Атлети кидають диски, прокурори кидають атлетів. Щоб загарбати собі землі, прокуратура позбавила головний стадіон країни можливості проводити міжнародні змагання.
И это площадка, которая еще при Советском Союзе была построена, и ее забрали, и все. И в Киеве, по сути, в столице, негде тренироваться.
Фокуси із зникненням у фонді соцстраху продовжують випаровуватись мільйони.
Це компанія «Атлетпроект»?
І камеру, будь ласка, виключіть. Я не можу давати ніякі коментарі.
А також приємні законодавчі новинки. Кілька років тому Генеральна прокуратура України вирішила збудувати собі будиночок. І так як прокуратура генеральне, місце підібрали пристойне на Печерську. Одна біда – вільної землі на Печерську вже тоді не було. Тому для прокурорських квартир діляночку знайшли, зруйнувавши тренувальний майданчик атлетів з метання молоту. Через це Олімпійський стадіон втратив право проводити міжнародні змагання. А от чи отримали прокурори квартири – велике питання, адже будинок, зрештою, виявився не таким вже і відомчим. Дивіться про те, як прокурори змінюються, а будівництво триває.
Раніше за цими ворітьми тренувалися українські спортсмени. Власне, воріт тут не було, а був сектор для метання диску й молота. Цей паркан з'явився тут за одну ніч, а з ними приїхали ось такі машини і вирили на місці сектора величезний котлован.
Это вообще для меня непонятно и возмущает даже. Потому что во всем мире строятся новые манежи, новые стадионы, новые площадки, легкая атлетика развивается. А у нас в стране за последние, на моей памяти, за последние 20 лет не построено ничего вообще. И эта площадка, которая еще при Советском Союзе была построена, и ее забрали, и все. И в Киеве, по сути, в столице негде тренироваться.
Обурюються не лише спортсмени, а й тренери. Без цього тренувального майданчика непридатним для проведення змагань світового рівня став Олімпійський стадіон. Адже за міжнародними правилами поряд обов'язково має бути сектор для метання диску й молота. А нема його, немає і змагань.
Зараз цього всього нема, все це знищено.
І я ще раз хочу наголосити, що якщо це не буде відновлено, не буде віддано знову під цей майданчик для метань, то наш спортивний комплекс Олімпійський не буде пригодний для проведення змагань високого європейського і світового рівня.
Ласий шматок у центрі Києва на Печерську у спортсменів забрала Генпрокуратура. Зробила це, ну, дуже по-прокурорськи.
І будівельники появились, вже маючи всі папери. Ці папери відлежались до того моменту, щоб позовна давність минула. Вони не появлялись раніше, до речі. І це такий юридичний ход – прийти трошки пізніше, щоб ми не мали можливості оскаржити це рішення. От вони появились, коли всі терміни давності пройшли.
В документах було записано: Київська рада забирає сектор у спортсменів і передає прокуратурі під будівництво житлового будинку. Мовляв, землю давали тимчасово покористуватись комітету з фізичної культури і спорту при Раді міністрів УРСР. Нині нема ні Союзу, ні ради, ні комітету. Є, правда, спортсмени, але ну кого це хвилює?
Тренувалися діти, тренувалися юнаки, дівчата, тренувалися дорослі спортсмени. Це таке намолене місце київських метань було завжди. І от один день приходять хлопці на тренування, а там вже зайти не можна, вже є парканчик, вже загорожено, вже почали будувати.
Юристи запевняють, це грубе порушення закону.
Исковое заявление 7 лет, оно болталось по судам. Каждый суд отказывается рассматривать дело. Когда узнают, что есть Генеральная прокуратура, когда Генеральная прокуратура является суд и заявляет свои требования и права на землю, мы же как говорим, что мы не требуем права собственности на землю. Идет спор о том, что громада міста Киева, спортсмен имеет право где-то тренироваться, выступать.
Сектор для метання має 30 метрів довжини. Для Печерська, де кожен сантиметр коштує шалені гроші, знайти так багато землі поблизу Олімпійського нереально. А на місці колишнього тренувального майданчика вже зводять два елітні будинки свічки.
Житловий комплекс, два будинки по 22 поверхи, по-моєму, я точно не пам'ятаю. Буде торгово-розважальний якийсь центр. Два ряди ну, два поверхи підземного паркінгу.
Так, а це правда, що працівники прокуратури тут будуть жити в цих елітних квартирах?
От там є паспорт будівництва, можете подивитися, там все написано. Хто замовник.
Можна? Да, можна.
І справді, замовником будівництва є Генпрокуратура. Та коли телефонуємо будівельникам, дізнаємось, Генпрокуратура віддала цю землю забудовникам і відношення до неї вже немає.
Кажуть, що це для Генпрокуратури будується чи щось таке.
Нет, это не для Генпрокуратуры, это строится на земле, которая принадлежит Генеральной прокуратуре. Мы заключили с Генеральной прокуратурой договор, на основании которого строим этот объект.
Нам теж пропонують стати щасливими мешканцями Печерська. Недорого.
Продажи планируем начать с апреля. Будет более подробная информация, и мы с вами свяжемся. Там будут варианты порядка 160, 200 и 300 квадратных метров. В среднем порядка 2500 долларов за квадратный метр.
Будує тут все компанія ТММ. І, схоже, не випадково. Рішення Київради віддати землю спортсменів Генпрокуратурі з'явилось, коли столичним мером був Олександр Омельченко. Його заступником працював співвласник ТММ Віктор Білич. Чи обійшлось без корупції, ми поцікавились в Генпрокуратури. Спочатку колишньої, той, що відбирала землю. Телефоном прокурори спілкуватись не хочуть. Їдемо додому. Ось тут, у селі Дмитрівка під Києвом, живе екс-генпрокурор Святослав Піскун.
Гостей тут не хочуть сьогодні бачити.
Нинішня прокуратура і говорити ніби погоджується, та не знає про що.
Я вам чесно скажу, що якщо, наприклад, ми будемо зараз його десь у нарядах за минулий рік шукати, а вони вже, мабуть, підшиті, відправлено з минулий рік, у нас же тут номенклатура строго, можливо, десь він. Краще продублюйте.
Тренер Сергій Сухоносов розповідає, у секторі для метання диску і молота тренував зо два десятка дітей. Вони навіть вигравали змагання, але після закриття майданчика покинули спорт. У Києві більше немає де тренуватись.
Ну и после этого родители мне звонили и говорят: «Сергей Иванович, что же нам делать?» Ну, я им объяснил, какая ситуация, какое у нас государство, увы, бывшее, я надеюсь, и как оно поступило с детьми. Я не знаю, чем мои сейчас детки занимаются, понимаете? Мне жалко их, они уже выступали на соревнованиях, метали. И мне очень горько, понимаете, что я в этой ситуации, ну, просто не мог ничего сделать.
У нашій країні одна влада змінилася на іншу, але для спортсменів-метальників диску і молота все лишилося, як і завжди. Вони й досі не мають місця для тренувань. А на їхньому секторі можна метати хіба іграшкові диски, та й то через паркан.
Про стабільність. Півроку тому міністр соціальної безпорадності Наталя Королевська жалілася, нічого не може вдіяти з фондом соціального страхування. Нас тоді цікавило, з якого дива при зубожілому бюджеті фонд соцстраху витрачає десятки мільйонів гривень на якісь дивні прожекти. І чому всі ці прожекти реалізовують фірми, засновані працівниками фонду соцстраху. Тоді ми відповіді не отримали, але ж з того часу керівництво Мінсоцполітики змінилося, а керівництво фонду соцстраху – ні. І схеми залишились старі, і міністерська безпорадність така сама. Про нові мільйони, які розчиняються у повітрі. Дивіться за секунду. Фонд соцстрахування від нещасних випадків у розпал економічної кризи виконав на соціальну рекламу 6 мільйонів гривень. За незайві для дірявого бюджету кошти серед українців вирішили популяризувати необхідність соціального страхування. Мільйони розіграли на своїх.
Підряд на створення та розповсюдження реклами отримала приватна компанія Great Practice, створена рік тому. Замовили у фірми рекламу на 8 каналах, 4 радіостанціях та у 2 десятках інтернет-ЗМІ. Ми вирішили поцікавитись у виконавчого директора фонду Валерія Акопяна, навіщо установі рекламна кампанія, котра перевищує бюджет кампаній деяких кандидатів у президенти.
Чи можна зустрітися з Валерієм Акопяном і записати?
Валерій Акопян буде тільки після вихідних, після 12-го.
Угу.
Він у відпустці зараз.
Чекати Валерія Акопяна з відпустки довго. Йдемо на прийом громадян до його заступника Петра Сливкіна. Він, до речі, і підписав план закупівлі рекламних послуг.
Скажіть, будь ласка, сьогодні приймає Петро Сливкін? Щодо діяльності фонду.
Фонд, до речі, піариться регулярно. Щедро витрачається на рекламу, проте не завжди її отримує. Як виявила Держфінінспекція, минулого року він заплатив за рекламу фірмі ЄС Production Group, але готовий продукт інспектори так і не знайшли.
Без камери лише вас, до начальника управління, який займається у нас організаційними, ну,
Я дзвонив Сливкіну, але у нього була якась нарада.
Сливкіна теж сьогодні немає, буде з понеділка.
Незручно турбувати людину у відпустці, але кілька місяців тому наші гроші вже розшукували пана Акопяна. Тоді в нас до нього були схожі питання, та він був у відпустці. Тож мусимо їхати до чиновника у гості. Це в самісінькому центрі Києва. Валерій Акопян полюбляє район Маріїнського парку. Тут жив за часів депутатства на початку 2000-х. Незабаром переїхав ще на кілька кварталів ближче до елітного середмістя. На нову квартиру заробив у фінансових комітетах парламенту, ну а може вже й на новій посаді у фонді соцстраху.
Кто?
К Валерию Акопяну.
А кто это?
Телекомпания ЗИК.
А его здесь нет.
А он здесь живет?
Вы извините, пожалуйста, я просто не знаю такую телекомпанию, и поэтому.
Я могу представить удостоверение.
Но его здесь в любом случае нет. До свидания.
А он здесь живет?
До свидания.
Тут з нами вкотре не готові спілкуватись. Ну, тема розмови дійсно незручна, адже через схему, на яку ми натрапили, фонд з партнерами встигли нарекламувати не один десяток мільйонів. Компанія Great Practice, котра виграла підряд фондів соцстраху, працює на ринку лише рік. Раніше в тендерах не світилась. 90% фірми належать офшору Samson Finance Ltd, зареєстрованому у Белізі. Решта 10% Наталії Юхименко, а вона працює директором персоналу у комунікаційній групі ЄСГ. Ця група свого часу запустила телеканал UBR. ЄСГ раніше належала Юрію Каплуненко. Його дружина – перший заступник голови Нацради з питань радіо та телебачення Оксана Головатенко. Співвласником ЄСГ був і Олександр Юраков.
Цим двом бізнесменам, окрім ЄСГ, належала ще й фірма ЄС Production Group. Вона, як ми вже говорили, теж тендерила кошти фонду соцстраху. Всі три компанії ЄСГ, ЄС Production Group та Great Practice пов'язані між собою через директорів та засновників. І за останні роки вони виграли тендерів у соцстраху на понад 22 мільйони гривень. У держреєстрі компанія Great Practice прописана за адресою Межигірська, 83А. Але ця адреса веде в нікуди.
Як бачимо, за адресою Межигірська 83А Great Practice не знайти. Замість офісу тут пустир та ще й обнесений парканом. Вочевидь, колись тут таки планувалося будівництво. Примітно, що цю адресу не знаходять навіть найбільші пошуковики. Натомість пропонують завітати до Межигірської 83, щоправда, без префіксу А.
Та компанію все ж знаходимо в столичному бізнес-центрі. На 11-му поверсі будівлі вивіска, де в переліку серед інших значиться і Communication Agency GRP. Вочевидь, це і є Great Practice.
Нікого немає в офісі. Як? Робочий ж день. Немає нікого в офісі, будь ласка, зверніть приміщення.
Ну, але це компанія Great Practice?
І камеру, будь ласка, виключіть.
Взагалі. Ну,
І вона не вимкнена.
але це офіс Great Practice.
Будь ласка, я не можу давати ніякі коментарі.
Ну, ви можете?
Коментувати тему розтрати державних мільйонів на порожню рекламу не схотіли ні в фонді соцстрахування, що замовляв собі піар, ні в самій компанії, яка виграла право створити ці рекламні продукти. Можливо, тому що й розповідати нічого. Серед телеканалів, в ефірі яких обіцяли показати ролики Great Practice, зокрема і Перший національний. Але тут нам повідомили, що не співпрацюють з фондом соцстраху взагалі.
Фонд соціального страхування поки що не звертався до Першого національного. Я навіть не чув про цей конкурс, який ви кажете. Якщо там все буде в рамках закону, то ми це зробимо, але щось дивне, я такого навіть не чув. А я б точно чув про це і знав би про це, якщо б воно так відбулося.
Втім, наші гроші, гарно пошукавши, таки знайшли телесюжет, присвячений соціальному страхуванню. Довелось попотіти, адже це єдиний сюжетик. Він вийшов в ефірі Першого національного у програмі «Діловий світ». Однісінький ролик замість гучної багатомільйонної рекламної кампанії. Мабуть, щоб хоч щось ревізорам показати. А загалом з 2012 року, відколи Валерій Акопян очолив виконавчу дирекцію, соцстрах виконав на рекламу близько 50 мільйонів бюджетних коштів. У Мінсоцполітики ще півроку тому відхрестились від зв'язків із фондом і заперечили можливість впливу на цю структуру.
К сожалению, по закону фонды, они не подчиняются министерствам, и руководители фондов не подчиняются министру.
Вочевидь, у нового міністра успіхи в розгадуванні фокусів фонду соцстраху не набагато кращі.
І наостанок трішечки приємностей. Верховна Рада прийняла законопроект, який значно посилює відповідальність за корупцію в Україні. Окремим позитивним моментом є те, що цей тепер вже закон значно наближає Україну до ЄС, але і просто зміст його дуже приємний. Отож, дивіться нові правила антикорупційного руху України. Ухвалений парламентом законопроект 4556 передбачає позбавлення волі за всі корупційні порушення у державній сфері. Корупція у приватному секторі також карається ув'язненням. Обіцянка та пропозиція хабара – кримінальна стаття. Про корупцію віднині можна повідомляти анонімно. Декларації чиновників піддають зовнішньому контролю, а за недостовірну інформацію у них карають адміністративними та дисциплінарними стягненнями. Корупційні гроші та майно стало простіше конфіскувати. Компанії зобов'язані боротись з корупцією. Юрособи, які неналежним чином ведуть цю боротьбу, зазнають відповідальності. Запрошуємо користуватись новими можливостями. Ну а на сьогодні все. З вами були «Наші гроші». Програма, яка хоч і не вміє жбурляти щось важке, проте точно знає напрямок, у якому це слід робити. До зустрічі!